Доброго дня! Сьогодні 10 вересня 2025 року. У нас відбувається консультація щодо вступного фахового іспиту в аспірантуру за спеціальністю G4 енерговиробництво, спеціалізація G4.01 атомна енергетика. Мене звати Воробйов Микита Валерійович, я вчений секретар кафедри атомної енергетики, а також член комісії з проведення вступного фахового іспиту в аспірантуру. Значить, у нас на сьогоднішній день, я демонструю екран, є інформація стосовно майбутніх вступників, які будуть складати іспити. Заплановано дві сесії, ця консультація стосується першої сесії, відповідно, іспит якої відбудеться 12 вересня. Зареєстровано на цю сесію двоє бажаючих, це Сцельник Данило Романович і Шахов Євген Олександрович. Значить, в відповідності до правил прийому в КПІ імені Ігоря Сікорського, якщо вступник не має профільної освіти, відповідно за спеціальністю G4 енерговиробництва, то він має ще додатково складати вступний іспит, так званий додатковий іспит для вступу в магістратуру. Відповідно, щодо проведення цього іспиту, я можу сказати наступне. У нас є сайт нашого навчально-наукового інституту атомної теплової енергетики, і там є вкладинка «Вступ до аспірантури та докторантури». От. На цій вкладинці є програми основних та додаткових фахових іспитів. Цю програму вступник, ну так як він бажає поступати свідомо, міг ознайомитись, побачити, які там питання винесені, які навчальні курси розглядаються у програмі, ну і відповідно готуватися до як основного, так і додаткового фахового іспиту. Також, відповідно, на сайті нашої кафедри також розміщена інформація, вступ на навчання, третій рівень аспірантура, і також програма вступного фахового іспиту як основного, так і додаткового з спеціальності G4 енерговиробництва, спеціалізації атомна енергетика. Ну, якщо будуть питання стосовно цих програм, то ми будемо на них відповідати. Тепер наступне, що я можу і маю вам донести стосовно вступних фахових іспитів. Значить, в програмі написано, що Вступний фаховий іспит здається вступником особисто, от, в письмовій формі. Значить, у нас запланований додатковий фаховий іспит на завтра, на 11 вересня, 14:30 в 307 5 корпусу. А основний фаховий іспит запланований на п'ятницю, 12 вересня, 14:30 о 307 аудиторії 5 корпусу. Якщо ви дивились програму вступних фахових випробувань, то там, ну, вказано, що кожен білет має 4 питання. Відповідно, на кожне питання відводиться по півгодини. Тобто, після того, як ви отримуєте білет, то, ну, ви приходите, комісія має ваші дані, хто зареєстрований, проходить ідентифікація особи за паспортом або дією, або іншими документами, передбаченими законодавством. І після цього виділяється 120 хвилин на написання роботи. Робота пишеться письмово, і потім здається комісії на перевірку. Так як у нас передбачено, значить, додатковий, а потім основний фаховий іспит, то почнемо з додаткового. Додатковий фаховий іспит, він оцінюється за двома оцінками: складено або не складено, тобто здав або не здав. Іспит вважається зданим, якщо вступник отримав не менше ніж 60 балів за результатами написання, ну, як середнє арифметичне, за результатами написання всіх, відповідно, чотирьох питань. Значить, методика розрахунку балу, вона приведена у програмі до додаткового фахового іспиту. Так як іспит проводиться письмово, то після іспиту ви здаєте роботу. Ну, робота пишеться на проштампованих листках, це все контролюється відбірковою комісією нашого навчально-наукового інституту. І після цього робота здається на перевірку комісії. Значить, відповідно до положення, результати роботи мають бути опубліковані, так як іспит письмовий, не пізніше, ніж 14:00 наступного дня. Після опублікування результатів, ну, якщо вступник не погоджується з оцінкою, то він може написати апеляцію. Порядок написання апеляції, він викладений на сайті приймальної комісії КПІ. Ну, якщо коротко, то апеляція подається у відділ аспірантури та докторантури, після цього чого атестаційна комісія, яка перевіряла роботу, оцінку анулює, знову її переглядає, а потім безпосередньо вступнику доводить Значить, чому саме були поставлені такі бали. Якщо там вступник не задоволений, то далі він може ще цю апеляцію знову оскаржувати, і врешті-решт вашу роботу в кінці може розглядати відповідно апеляцію вчена рада нашого навчально-наукового інституту згідно положення. Значить, такі правила: апеляція подається на наступний день терміном з 14 до 16 години. От, ну, тобто на наступний день оприлюднюються результати, з 14 до 16 години ви маєте час подати апеляцію. Якщо в цей час апеляція не подана, то вона вважається, значить, ну, недійсною. От так от. Значить, це стосовно апеляції. До додаткового фахового іспиту, стосовно основного фахового іспиту, значить, те ж саме. Відповідно, вступник завершує написання роботи, атестаційна комісія його роботу перевіряє і на наступний день до другої години оприлюднює результати. Якщо немає апеляції, вони вважаються затвердженими, і далі, згідно положення, ви будете приймати участь у конкурсному відборі. Значить, буде сформований інтегральний рейтинг, і за цим інтегральним рейтингом буде прийматись рішення про ваше зарахування. В інтегральний рейтинг входять оцінки з вступного фахового випробування, з ТЗНК, тест загальних навчальних компетентностей, з іноземної мови, а також з методології наукових досліджень, відповідно з різними коефіцієнтами. Ці всі коефіцієнти і структура розрахунку рейтингового балу приведена також на сайті приймальної комісії КПІ. Якщо під час проведення екзамену відбувається повітряна тривога, то екзамен на цей час переривається. Ми, значить, вступники, комісія спускаються в укриття і після відбою продовжують написання роботи, і час тривоги, відповідно, у час написання роботи не враховується. Ну, от така загальна інформація щодо проведення вступних фахових випробувань, апеляцій та в випадку повітряної тривоги. Якщо є питання, то з радістю на них відповім.
Ні, дякую, питань нема, все зрозуміло.
Дякую. Ну, тоді чекаємо вас завтра на додатковому вступному іспиті. Ну і далі, сподіваюся, і на основному. Все.
Так, я теж сподіваюся, дякую. До зустрічі.
Дякую. До побачення.
Гарного дня.
До побачення.
До побачення.